Куди, малышка, куди, куди? Стій, сонечко, стій, стій. Давай, давай, давай. Давай, малышка. От, ота корова починав, там ще дві, три штуки в мене. Береться аналіз, в таку пляшечку наливається молоко і вже по тій жирності платиться зарплата.
Кидаємо рукав молочний в бочку і викачуємо молоко. Забираємо молоко.
Ну, зараз не е, доїться тільки п'ятнадцять. То ми на- за день надоїмо десь вісімдесят літрів. Коли десять вставляю, коли п'ятнадцять собі вставляю, а остальне здаємо. Хотілося б, щоб дорожче молоко було, бо дешеве. В магазині дороге, а від людей беруть дешево.
На мою думку, багато сімей в селі тримали по три-чотири корови, я знаю навіть таких, і не їхали б до Польщі. Ну, от якщо б держава трошки е, допомагала. От тут е, є і ціна на молоко дванадцять гривень, от в мене беруть дванадцять, в людей по одинадцять. Ну, ну то ну, з гривень мені доплачують, що в мене йде вже молоко охолоджене.